Наш реколекційно-відпочинковий центр «Світлиця» розпочав, таке, можна сказати, служіння для вимушено переселених осіб з першого дня війни. Буквально, як тільки десь був перший сигнал, що в Києві почались перші вибухи, відразу до нас почали приїжджати люди з різних міст, сіл. Переважно це була центральна частина, там, де розпочалися ті бойові дії, це був Київ, це було також і Ірпінь, було і Буча також, і були з Чернігова люди. З першого дня, буквально відразу за один день наш реколекційний центр був заповнений по вінець.
Я із Харківської області, місто Ізюм. Ви, мабуть, чули, тому що там довгий час була в окупації, довгий час трималося наше місто, довгий час. І я відчула на собі, що таке майже більше, ніж 2 тижні підвалу. Сюди ми приїхали. Тут для мене теж було все добре, тому що я людина, я ж українка і україномовна. І я не відчула тут якогось такого. Ну, це приїхала до себе додому, хоча те, що було тут дивно, не таке, як у нас, але дискомфорту не було ніякого. Я відчула себе в Україні. Запросили сюди. Там я живу на Сихові у цьому модульному містечку, і ви розумієте, що це таке модульний двоповерховий будинок, це гуртожиток. І діти, і старі, і молоді, і всякі-всякі. А сюди я просто відпочиваю. Тихо, спокійно, доброзичливо. І для духу дуже добре. А сьогодні ще побували ми на службі, так це взагалі. І наше покоління. Я колись говорила, що мої батьки пережили війну, Другу світову. Як добре, що ми не бачимо війни. Вона ось у нас на порозі. І нашим дітям досталося, і внукам. Тому я не відчула якогось такого. Я прийшла сюди, і як туди, куди треба було, куди мене привів Бог, мабуть.
Спочатку ми ховались в підвалах. От було, нам не просто було виїхати, і я з дітьми виїжджали по частинкам, по одному. Спочатку поїхала моя мама з старшим сином, потім я молодшого сина відправила із чужими людьми просто в машину. Вони їхали в Італію, і вони довезли маленького Сашка до Львова, а батьки мої вже приїхали, зустріли у Львові. А я вже в липні переїхала сюди. Сюди мене запросили громадська організація «Золоті роки» Людмили Гришко провести людям зарядку, розминку, розтяжки. То цілий тиждень я працювала з ними.
До війни я була тренером з карате. У мене були 3 групи діток. Ми їздили на змагання, мої дітки представляли і район, і область, і старший мій син, і інші дітки на чемпіонаті України представляли наше містечко. І так я по всіх організаціях я вела самозахист. Перші враження, як я тільки щойно сюди зайшла, я даже всім сказала, кажу, чисто, чистота, не так чистота, а от душевна якась чистота, так спокій. Так на душі зразу стало легше. Це дуже чудово, так продумано усе, що люди, от я привезла зараз людей пенсійного віку, їм не треба далеко йти, тому що їм важко. А от вони спустилися в капличку, помолились, і всім на душі стає легше. Люди, ну, от по очам я бачу, люди виходять задоволені, вражені. Капличка й маленька, але вона так передає таке щире почуття любові. От нас тут ждуть, от нас тут чекають.
Ну, так, нас окупували 3 березня і прожили ми з окупантами десь 2 місяці. Ну, це витримати було дуже тяжко. І оці <clears throat> зброя їхня, всі оці зети, які, ну, повністю, багато їх було дуже в нашому місті, у нас містечко невелике, і воно стоїть якраз на трасі Маріуполь-Запоріжжя. А ми потім, коли в нас це вікна вибило, ми стали <clears throat> на ніч ходити до наших друзів, однокласників через дорогу. І оце ж нам, ну, щоб нас як-то там не стріляли в нас чи що, нас примусували, ну, як сразу сказали, одівайте білі такі пов'язки, вот, <clears throat> ну, щоб ми там як-то, ну, вони могли нас відрізнити. Вже виїжджали так, ну, ризикували, тому що вже або багато вже ми чули, що обстрілюють машини, от, ну, как би вони зробили росіяни прегради, щоб вже не виїжджали. Ми виїхали до Запоріжжя, от, нас там зустріли, що всі наші там, і це не передати, розумієте, це як глоток свіжого повітря було. Оце духовне напруження, яке в нас тут було, там от вдома, і оце Ну, тяжко було і переносити тяжко, якщо ти один. І я завжди розуміла, що людина не повинна бути одна. Тут якось так от докладно, от нас поступово і, ну, от як вам сказати, ну, <laughs> легше на душі. Чим ти більше оце спілкуєшся з однодумцями, з людьми, які тобі несуть Боже Слово, воно, ну, благодатно заспокаює чи якось, да. І ти розумієш, що якщо ти не один, ти подолаєш оце все, ти видержиш. Ну, а якщо ти один, то ти не витримаєш.
Внутрішньо переміщеними особами я фактично почала займатися з самого першого дня війни. Бо подзвонив отець і: "Пані Світлана, приїжджайте, бо у нас тут просто наплив людей". З першого дня війни почали прибувати переселенці, і в такий спосіб вони прибували, що спочатку, як ви пам'ятаєте, приїхав Житомир, Київ, пізніше були переселенці, такими вони як партіями такими йшли. Пізніше приїхали з півдня, пізніше пішла, як пам'ятаєте, пішла оця друга хвиля. Тоді пішло Запоріжжя, тоді пішли Херсон, потім пішла Одеса. Ну, десь такими частинами вони прибували. Дехто вже, коли от звільнені території були, вони від'їжджали, натомість інші прибували до нас. За весь час, я так порахувала, приблизно ми прийняли десь до 750 чоловік внутрішньо переселених осіб.
На той час, перші дні чи перші тижні війни, для людей були такі найосновніші речі важливі. Те, що вони можуть поспати, те, що вони можуть похарчуватися, те, що вони можуть поспілкуватися. Також у нас завжди був і є інтернет, також вони мають можливість слідкувати за новинами, які відбуваються в Україні, у світі також. І це і найважливіші, такі найперші речі, які для них були важливі, за це вони були дуже вдячні. Ну, ми, коли почали вони нас вже жити, ми потім почали думати, як би їм ще допомогти, бо вони звідси від нас не виїжджали. Ми також тоді зв'язалися з нашим шпиталем імені митрополита Андрея Шептицького, лікувальним, так, і який щотижня до нас присилали швидку, так, з медсестрою, яка оглядала всіх людей. І не тільки оглядала, вони самі могли щось попросити, якусь допомогу, чи якісь ліки виписати, чи інші якісь медичні якісь там консультації дати для них. Тобто вони мали можливість також не тільки тут їсти, жити, відпочивати, дехто навіть і працював через інтернет, так, через комп'ютери, кожен має різну працю, але також вони мали можливість подбати тут за своє здоров'я через ті наші таку дуже тісну співпрацю з нашим шпиталем Шептицького, за що їм дуже також вдячний.
Ось, а тут вони дуже відкривалися на пізнання Бога. Вони тут мають і такі катехизи, ми з ними ходимо по храмах, їм пояснюють літургію, пояснюють саму структуру будову храма. Вони мають такі всякі цікаві, от, наприклад, як сьогодні у них є таке малювання спеціями картин. То такі картини виходять дуже гарні і запашні. Ось, є такі в них малювальні конкурси, є такі вечорниці влаштовуються. Тобто вони мають таку досить таку насичену програму. Сьогодні ми, наприклад, поїдемо в музей Андрея Шептицького, такого апостола сучасності. Ну, тобто в них така цікава насичена програма тут у нас. Вони виїжджають натхненними, сповненими віри. Бо я просто по людях бачу, знаєте, коли десь буває такі якісь духовні розмови, по-перше, люди навертаються, а по-друге, просто бачу очі, очі сповнені сліз. І це воно так, знаєте, десь дуже приємно, що ти чимось людині поміг.
Ну, будемо так казати, що наш реколекційний центр, він завжди відкритий до всіх людей, так? І ми завжди готові, якщо є така потреба, а вона є потреба, десь раз більше, раз менше, але завжди є потреба для тих наших братів і сестер, так, вимушено переселених, і які приїжджали до нас, приїжджають час до часу, так. І ми надаємо їм цю саму таку допомогу, те саме служіння, щоб приїхали якісь інші групи, які нараз приїжджають до нас. Тобто ми ніколи не робимо різниці, робимо все як найкраще, стараємося як найкраще обслужити, зготувати, поприбирати, так, щоб вони відчували себе, тобто дійсно повноцінно, що вони тут перебувають в нашому цьому реколекційному центрі.